Перше, перше арабське, да, или перша по старовинному нумерація буква АЗ, так?
Аз под номером один.
Да. То есть нумерація арабська один, нумерація стародавня АЗ, буквена, да.
Мгм.
Э, читай, що там написано.
Ти, Боже дитя, дитя природи, дитя космосу. Это то, что жирным.
Стоп.
А под ним еще дальше идет.
Да-да-да. Да-да, от стоп, это перша буква. Да? Ти, Боже дитя, дитя природи, дитя космосу. Е, багато питали про те, що а який смисл життя, чи що там туди-сюди, а от там тут теж той же самий каламар или що. От вам перший пункт, зразу ж, е, оце йде акцент іменно на той, що касається смислу життя і так далі. Тепер, поняття Бог тут використовується, опять же, не в прямому смислі, а іменно ти Боже дитя, дитя природи, дитя космосу. Тобто такі три е, сили, які на нас впливають. Боже, це значить, може бути не тільки Боже в розумінні, наприклад, тих же самих християн, чи там мусульман, там, да? А в тому числі там індусів, у них по-іншому, може бути у даосів, дао, там, що угодно, абсолюту, там, е, у этих, я забувся, як їх звати, там, этих, агностики чи гностики, короче, не помню уже. Вот. То есть суть в тому, що Боже дитя, це значить, що е, ти, е, скажімо так, не просто якийсь набор молекул, які там у воді десь там скопилися случайним чином, да, і потім получився, получилась людина. Ні. А ти Боже дитя. Тобто у тебе, помимо, грубо говоря, те, що можна пощупати, є інші, якісь інші такі теми, нюанси, там ті ж самі емоції, їх же ж не пощупаєш або мислі. Тобто є більш тонкіші е, такі структури, які ми, ну, на які ми мало уділяємо уваги, так? А Боже дитя, це значить, створене. Тобто, да, я не відкидаю, допустимо, еволюційного процесу, що там молекули там переобразовуються, але воно все одно підвладне влиянням більш високого характеру. Тобто, що людина, вона створена. Мало того, е, ну, скажімо, і сказано, і силами такими, і такими, і такими. Тобто, що це не просто набор молекул, понятно, да?
Угу, да.
Ну, от, скажімо, це перше, далі читай.
Это же продолжаю этот пункт.
Да.
Так? То есть то, что э, прочитал я э, сначала,
Да. Уже не, уже, уже не читай, а
да, это жирным. Не, ну я просто как устроено, да, то есть она жирным и э, жирным выделена, а потом уже э, как дальше идет обычным шрифтом.
да.
І так само подібно маєш п'ять зерен: Воля, розум, любов, віра, чистота, які можливо розкрити, виростити.
Да. Стоп, стоп, стоп. Да, да. І далі йде. І так само, так само, потім кома, подібно. Тобто ці два слова дуже важливі. Так само це значить, що е, ті сили, які створювали, вони, що вони могли взяти за еталон створення? Ну, самих себе, вони іншого не знають. Ну, іншого знати неможливо, так? Неважно, сили, Бог, там, що угодно, це не, не, в даному случаї це не має значення. Вони взяли себе. І так само, це означає, що вони взяли себе за еталон. А далі йде подібно. Це значить, що, ти не, що ми не дороблені. Ми створені, но е, автомат, автоматично людина розвивається тільки до якогось, ну, условно, там, візьмемо, там, як от у нас вважається, від п'яти до там, п'ятнадцяти відсотків людина розвиває те, що потенціал той, що в неї є. Да? От, ну, там, в середньому. Генії там на п'ятнадцять, а ці, що прості люди, до п'яти, там, три-п'ять відсотків. Да? Тобто, но той потенціал существує. І виходить, що це зроблено іменно по різним причинам, навіть не важно почему, но ми повинні розуміти цей сам факт, що ми не являємося е, кінечним продуктом, будемо говорити так, якби ідеальним творенням. Ідеальні творці були, будемо говорити, ті, ну, хай там сили, чи що воно таке, те, що нас створювало. Да? Вони були ідеальні. А ми, скажімо, от потому так само, тобто за еталон взяли, там, грубо говоря, там, те, що є там у них, і подібно. Це значить, що ми подібні, але ми не такі самі.
Угу.
От така історія. Далі. І так само подібно, що там?
Е, маєш п'ять зерен.
Маєш п'ять зерен. Опять же, з- зерно е, в даному случае употребляється, тому що зерно, воно ще не виросло. Понятно? То есть, то, вот так вот.
Мгм.
Потому зерно. Ну, воно являється причиною для того, щоб з того зерна щось виросло. А иначе, якщо не буде зерна, то не буде ніхера вообще. Вот. То есть, маєш п'ять зерен. Далі.
Тире. Воля, розум, любов, віра, чистота.
І далі ще.
Тире, які можливо розкрити, тире, виростити.
Да. Е, тепер, от оце, які можливо розкрити, виростити, е, це е, не просто так, опять же, сказано. Тому що щось може бути вирощене, це ж не буквально зерна, правильно?
Угу.
Вирощене буквально з, ну, з нуля, там, як кажуть, з усіма, як кажуть, е, з усіма процесами, як вирощують щось. А щось може бути розкрите, тому що якісь зерна, вони вже можуть бути не зернами, а на самом деле цілими мірами, от скажімо так, які повноцінно працюють, но ну, от якимсь чином ми до цих зерен, ми тільки про, про них знаємо, що вони є, і більш нічого про них не знаємо, доступу нет. От. І от е, воля, розум і любов – це три, е, ну, умовно можна так перенести на три составні частини людини, тобто або три центри ще. Да? Е, Воля – це тіло або тіло і енергія, там, вона там нижній центр, да?
Угу.
Потім розум, верхній центр – це голова, і емоції – це середній центр, де, ну, обично асоціюють із грудною кліткою. Ну, це якби местонахождение, но в цілому, от, ну, ну, от так.
Угу.
І є ще віра і чистота. От віра і чистота, от тут сложності, тому що, а що це таке? От. І оце віра і чистота, це, ну, от як кажуть, є така байка, що є, це от ці три центри, вони являються стандартними. Да? Тобто те, це, вони три є у кожного. А от віра і чистота, то що, ну, от так вони названі, да? Вони вроді би як є, і вроді би їх і нема. Но є така байка, що, в принципі, до них можна, опять же, получить доступ І вони вже повністю розвинуті. Хто зна, правда це чи ні? Ще називають вищий розум і вищі, ну, як емоції, да, от такого роду, да, оці дві, дві назви, поняли, да?
Мгм.
Тільки не вищий розум вне, це от іменно то, що касається зв'язано з самою людиною, це не якийсь там внешній розум чи Бог, там, це, це іменно касательно людини. Ну, от свого роду, як ото ми про, говорили про, опять же, про ту саму сутність, да, що воно вроді би там щось і є, ну от якось воно сложно. Ну от десь воно подібне і тут. Тільки тут уже має відношення до оцих центрів. Да. А, так от іще така добавка. В чому проблема, чого людина не, ну от вона може розвинутися до якогось там, ну, умовно там рівня, да? А далі от якісь проблеми, да, що вона не дороблена. От тому що оці три стандартні центри, то есть там, грубо говоря, там, тіло, там, емоції і розум, вони е, працюють розбалансовано, вони не, не согласовано. Ну, це окрема тема, я зараз в це углублятися не буду, я скажу саму, сам смисл. Із-за цієї розбалансировки уйма сил уходить просто на воздух, то есть безполезні трати, там, мало того, ніякі результати, які могли би бути достигнуті тільки цими трьома даже, вони навіть на там десять відсотків не достигаються. В общем, розбалансировка. Із-за того, що розбалансировка, частота роботи совмісно цих центрів низька, і вона не совпадає з частотою роботи тих центрів, що високі. І все. От, а між ними, да, плита, і все, і так от.
Мгм.
<laughs> Так що така оказія.